Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія OTS Logistics. І сьогодні ми говоримо, як завжди, про автомобілі наших клієнтів, які зараз в ремонті. А першим на черзі ми зараз поговоримо про Tesla Model Y Long Range 2023 року, в якої пробіг 1200 миль. І зараз уже по ній робиться робота. Якщо ви розуміли, буквально 2 дні тому ми її зустрічали, а зараз уже вона в роботі. Ну що, пішли? І відразу на початку, друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі от насичені випуски, адже бачите, по яких умовах ми зараз знімаємо, і для вас стараємось. Ну а ми йдемо до Тесли. Зараз ми стоїмо біля Tesla Model Y, як я це вже сказав раніше. Перше, що потрібно зробити, це поставити її на хід. І зараз автомобіль відправився на шиномонтаж, точніше, колесо відправилося на шиномонтаж для того, щоб були накачані колеса. А зараз те, що вам потрібно показати. Пробіг у автомобіля 1200 миль, я нагадую, і ви тільки подивіться, це просто новий автомобіль. У нас ржавчинка, це от тільки вона поверхнева, от зараз вона пальцем вже прибралася. У нас всі нові сайлентблоки, у нас всі нові рычаги, ну просто все як нове. Ну, пробіг 1200 миль. Це просто, як то кажуть, подарунок для нашого клієнта. Я дуже за нього радий, прям щиро. Після минулої зйомки вже в нас пройшов і сніг, і дощ, і вже трішки потепліло, тому от номер лоту, будь ласка, кому потрібно. Уже коли автомобіль піде в ремонт, ми його покажемо вам всередині. От бачите, друзі, поганенька резина. У нас от тут просто склянка, а автомобіль без проблем переміщається, адже у нас повний привід. І зараз ми поговоримо про даний автомобіль. І наступний автомобіль в нашому ролику – це Mazda CX-5 2017 року в комплектації Sport. Як можете пам'ятати, в неї було пошкодження по передній частині, а саме трішки підзам'ятий капот, також ця от накладка, решітка радіатора. Замінили телевізор, той, на якому кріпляться всі радіатори. Наприклад, замок капота в нас залишився цілий. Також перефарбували капот, це я зараз бачу, і під капотом у нас двигун 2.5 Skyactiv, все в нас дуже гарно. Також замінили передню решітку, як бачите, потрібно буде ще поставити Distronic, і це в нас комплектація Sport. Так, можна сказати, базова, але тим не менш, у нас білий колір перламутр, у нас лобове скло ціле, що дуже приємно.
Також у нас спрацювала подушка безпеки в кермі. І що ми маємо? Текстильний салон, склопідйомники, не дивлячись на те, що це базова комплектація, у нас гарні матеріали, тобто, ну, все м'ягеньке, приємне. А також зараз салон у нас трішки підрозібраний, оскільки потрібно буде не тільки замінити подушку безпеки, а також відновити ремені безпеки і прошити блок СРС. Знову ж таки, зараз автомобіль в роботі на нашому профільному СТО. Пробігу тут 75 тисяч миль. І наскільки ж гарний автомобіль. Коли у вас обмежений бюджет, ви можете собі розглянути такий автомобіль. Як тільки що ви бачили, повний привід, навіть на такій поганенькій резині, вона не то літо, не то всесезонка, доволі таки гарно себе почуває. І якщо ви, наприклад, малодосвідчений водій, вам потрібен повний привід для більш такого впевненості на дорогі, це дуже гарний варіант. І знову ж таки, як я казав про червону Mazda, так і зараз кажу, це універсальний автомобіль, можна сказати, для будь-якої людини. Хоч я і більше завжди, як то кажуть, топлю <laughs> за автомобіль повинен бути під певну задачу. Якщо, наприклад, це буде звичайний автомобіль для повсякденної їзди, це може бути якийсь невеличкий хетчбек або ж взагалі, там, наприклад, міні-купер, для того, щоб вам було більш зручно паркуватися. Якщо це, наприклад, автомобіль для великої сім'ї, то вже буде краще, наприклад, той самий Dodge Journey або ж там Mazda CX-9, це може бути також BMW X5, X7. Тобто, ну, коли потрібно багато людей помістити в автомобіль. А от в даному випадку, якщо ми кажемо про сімейний кросовер, це один із лідерів серед нашої компанії, коли ми пропонуємо, скажімо так, от, або ж до нас клієнти звертаються за автомобілем для сім'ї, і дуже часто обираємо саме Mazda CX-5. Їх можна доволі таки цікаво купляти на аукціоні. До речі, давайте отак от зараз вам зробимо скрін з бідфаксу, ціна покупки, а також ціна під ключ в Україні без урахування ремонту. Також із цікавого у нас LED-оптика лінзована. І мені подобається їхній такий от лаконічний ключ. Він маленький, все, що нам потрібно, зачинити або ж відчинити автомобіль. На цьому все. Друзі, переходимо тепер до наступного автомобіля. Друзі, зараз ми завітали на наше партнерське СТО, і зараз я стою біля Mazda 3, чорної, ту, що ви бачили, що вона тут розбиралася в попередньому нашому випуску. І зараз, як бачите, вже ліва частина у нас зашпакльована, готується до фарбування. Переднє ліве крило у нас буде нове, капот у нас цілий, все у нас гарно, і передній бампер буде, мабуть, також новий, ну або ж його будуть відновлювати. Зараз уже по факту буде нам Відомо. Задній бампер також ми відновлюємо, задні ліхтарі вже в нас зняті, тобто автомобіль, як бачите, в ремонті. По салончику у нас все тут дуже гарно, як ви можете пам'ятати. Нові диски і нова зимова гума. Клієнт вже подбав про свій автомобіль. Ну все, далі не будемо відволікати наших майстрів і йдемо до наступних автомобілів. От зараз, друзі, у нас з нашими майстрами такий став вопрос, як порахувати правильно ремонт, відновлення автомобіля. І така ситуація, що це знайомі замовляють автомобіль через нашу компанію, і якраз таки на нашому партнерському СТО, скажімо так, от знайомий знайомого хоче замовити автомобіль. І питання, як порахувати правильно вартість відновлення автомобіля. В нашій компанії є таке правило, що ми рахуємо відновлення автомобіля по оригіналу і по фотографії. Наприклад, ми бачимо, що там потрібно буде змінити крило, бампер, фару. Також ми закладаємо, що можливо може бути ще підсилювач бампера, а також передній, наприклад, телевізор і, можливо, ще радіатори. Також, в залежності від удару, ми дивимося, що потрібно буде закладувати на всякий випадок відновлення геометрії кузова, саме лонжерону. І в такому випадку, скажімо так, от ремонт і рахується по фотографії на оригінальних запчастинах, і коли приїжджає автомобіль уже більш детально і точно можна буде оцінити ремонт. Ну, а ми йдемо далі. Друзі, зараз, як бачите, позаду мене стоїть Volvo XC60, той, що ви бачили, там, де в нас була розібрана безпека. А зараз автомобіль у нас накритий плівкою і очікує на запчастини. Вже якась частина запчастин у нас приїхала, вибачте за тавтологію, і автомобіль вже зовсім скоро відправляється в ремонт. А тепер поговоримо трішки про Lincoln. По ньому вже є нові деталі, я вже зараз відсюди бачу, і є що вам показати. Lincoln MKC. А зараз у нас перефарбоване переднє праве крило, як можете пам'ятати, воно було пошкоджене, адже у нас був удар в передню праву частину, і саме підвіску. Також перефарбували і відновили бампер, точніше спочатку відновили, а потім перефарбували. А також локально підфарбували задню праву дверцяту. Також замінили, як бачите, касету радіаторів, вони у нас зараз всі новенькі, всі гарненькі. Також інтеркулер, і зараз автомобіль в процесі зборки. Дуже гарний автомобіль, дуже гарний варіант. Мені він прям максимально подобається. До речі, відео топ-покупок за жовтий місяць у нас він був. Також вже десь до нас під'їжджає ще такий автомобіль. Тобто доволі таки популярний автомобіль на дорогах України. А ми йдемо далі. Друзі, зараз ми стоїмо все також біля Toyota RAV4, і вона, скажімо так, не змінила свою позицію. А як була на підйомнику, так і залишилася. Але перше, що я бачу, замінили вже автомобіль на зимову гуму. Тобто, знову ж таки, автомобіль відразу проходить ТО перед, скажімо так, от експлуатацією автомобіля в місті. Також я бачу, що зараз задню ліву Колесо у нас знято, знову ж таки, і міняють гуму, і його обслуговують. І тепер поговоримо про пошкодження і підвіску. Минулого разу вона була у нас розібрана, зараз вже зібрана. Є результат, давайте вам його покажемо. Зараз ми замінили вузол збору, як бачите, у нас новий гальмівний диск, також нові тормозні колодки. До речі, гальмівний диск у нас Brembo. Ну і замінили повністю вузол зборів, те, що ми вам казали в минулому випуску, зараз ви вже бачите результат. До речі, крило у нас Toyota, оригінал, все прям дуже гарно. І от, як бачите, зараз майстер вже ставить на місце колесо. Тобто, як бачите, ми прям в робочий процес, скажімо так, знімаємо для вас і це все показуємо. А на цьому будемо завершувати наш випуск. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі насичені випуски. Друзі, до зустрічі!